Всім привіт! Я Олександр, це мій проект "З нуля до трактора". Сьогодні чотирнадцять днів, тобто два тижні, як я розпочав цей проект. Багато з вас долучились, приєднались, багато з вас допомагають. Це класно. Я хочу зараз відзвітувати, щоб ви побачили, куди я рухаюсь з вашою допомогою, з вашою підтримкою. І коротенько, швиденько про суть проекту. Я започаткував свій проект "З нуля до трактора", тому що я хочу назбирати гроші на придбання власного трактора на двадцять чотири кінських сили. Є YouTube, мета дойти до рівня монетизації, можливо, щось вийде з TikTok. Ну і ваша підтримка, ваші можливі донати, за що я вам буду дуже сильно вдячний. Дивіться далі, тепер про, про звіт. Так, сьогодні ми почнемо з TikTok. За останні сім днів нас стало більше аж на двісті вісімдесят людей. Цікаво то, що цих двісті вісімдесят людей додавалося за останню добу. Є одне дуже цікаве відео, коли ти як ламати стрілки на часнику, ви бачите двісті шістдесят п'ять майже тисяч переглядів. Класно, супер, рухаємося далі. Ну а тепер YouTube повільно, хоча й впевнено, рухаюсь до монетизації на YouTube. Вже двадцять сім підписок. За останній тиждень додавалося чотирнадцять підписників. Це також, ну, є результат, звісно. Є відео багато. Маєте змогу їх передивитися, приєднуйтесь, буду дуже радий. А зараз про найцікавіше і найголовніше, і про суть мого проєкту. Ну, я думаю, напевно, найцікавіше це конверт на мою мету, на трактор. За останній тиждень донатами прилетіло п'ятсот гривень. Дуже дякую тим людям, хто задонатив, хто мене підтримав. Ваша, ваш внесок просто безцінний, надзвичайно приємно, я вам дуже вдячний. Надіюсь, і решта, можливо, захоче також мене підтримати.